Не залишайте своїх місць до повної зупинки камери. Ну от. Від славної скелі на саме дно. Ми внизу харчового ланцюга, нижче поверхні. І якщо ви не вірите мені, послухайте моїх братів-сурикатів.
Що таке? Що там знов? Що таке? Що таке? Де? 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 Що таке? Ш… Десь чатує гієна там.
Чисто!
Нори рити, нори прорити, тільки рити, все кругом порити. Нори рити, нори прорити, десь чатує гієна там. Рий. Нори рити, нори тунелі, неможливо нори дорити. Нори тунелі, нори прорити. Що таке? Десь чатує гієна там. Рий. Нір не рити для нас загин, все життя це тунель один. Нори рити до забуття, нори рити це все життя. Під землею загроз нема, тут усюди земля сама. Коли тунель до кінця дійшов, алілуя, і риймо знов. Рий, нори рити, нори тунелі, неможливо нори дорити, нори рити, нори рити, нори прорити. Що таке? Десь чатує гієна там.
Рий!
Нори рити, нори прорити, неможливо нори дорити.
Тімон! Даруйте, він не пробігав, не бачили мого сина.
Нори
Перерити, рити, все, все порити, нори рити, нори пор...
Тімон! Дядьку Макс!
Ау!
Це я, дядьку Макс. Тімона тут не було?